Ще одного гостя, це політолог Дмитро Васильєв, він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, як ви зараз бачите ситуацію в Америці навколо допомоги Україні? Бо, знаєте, от е, начебто всі е, говорять про те, що вкрай необхідно зараз надати допомогу Україні, Комітет розвідки Палати представників закликає після своєї секретної наради, що треба необхідно оперативно надати допомогу. Всі точаться навколо цього дискусії, але от разом з тим є заява, що і начебто спікер може знов-таки через кілька тижнів лише внести законопроект на розгляд. Тобто знов-таки є певного роду відтермінування на кілька тижнів. А для нас це, ну, кожна, кожен день дуже критичний.
Ну, ну поки немає, але така вірогідність є, що в Сенаті буде відтерміновано, да?
В Сенаті, так, так, так.
В Сенаті. Угу.
Тож у підсумку, що ви бачите зараз в загальному плані, що відбувається з допомогою в Америці?
Да. І чому США зволікають з допомогою? Саме таке питання ми ставимо нашим глядачам сьогодні.
М. А, ну, давайте повторимо те, що ми вже дуже багато разів повторили. Іде політична кампанія, вибори, по суті, президента а, і великої частини конгресменів у парламент. І е, змагаються Республіканська демократична партія, змагаються дві особи – Байден і Трамп. Ну, фактично, сьогодні також вирішується доля спікера Нижньої палати Джонсона. І фактично це боротьба за політичне майбутнє всіх цих трьох. <clears throat> Але, зрештою, Джонсон є інструментарій, а от реальна боротьба йде між Трампом і Байденом. І, на жаль, ми дійсно залежимо тільки від цих двох людей. Політичні сили, які працюють з ними, вони тільки відіграють інтереси, глобальні інтереси цих двох особистостей, які, один з яких стане, ну, як ми розуміємо, президентом Америки в наступні чотири роки. Від чого залежить насправді доля не тільки України, а й всього світу. Але е, я думаю, що більшість конгресменів, як демократів, так і республіканців, дуже чітко розуміють, що від того, що відбувається сьогодні, буквально сьогодні в Україні, залежить, залежить доля світу точно так же, як і від того, хто буде президентом Америці. І насправді, от ви цитували там рішення секретної зустрічі американської, де багато разів звучало майже три, три десятки разів слово «критична». Так насправді ця критичність виникла ще півроку назад. І е, якщо ми посилаємося на <clears throat> нещодавнє звернення президента, президент сказав, що якби у нас було достатньо ракет П П О, е, наші теплові теплоелектростанції, теплові електричні станції працювали би, продовжували би працювати, у нас би не було критичної ситуації з нашою інфра... енергетикою, енергетичною інфраструктурою. І ми насправді ще не розуміємо, а яким чином ми будемо жити до зими, а тим паче, як ми переживемо наступний зимовий сезон. Тому, тому, звісно, що політика Сполучених Штатів впливає на все.
Але я думаю, що сьогодні ті люди, які приймають рішення в Сполучених Штатах Америки і могли би сьогодні вже винести на голосування рішення по підтримці України, мають розуміти, що від них залежить в буквальному сенсі доля світу і насправді доля е, тих американців, е, яким, можливо, прийдеться воювати і помирати на е, території Європи, тому що так затягувалося рішення по підтримці України.
От, власне, читаю, народний обранець пан Железняк, він зараз, я наскільки розумію, з відрядженням у Сполучених Штатах Америки, зазначає, що досі немає тексту а, від спікера Джонсона, і це означає, що дискусії навколо цього в закритому режимі досі проводяться, і до дедлайну ще є певний час.
Угу. Та ні, він не у відрядженні, але в нього там якісь джерела свої, він навіть оцей підрахунок голосів.
Ну, я бачила його, якщо не помиляюсь, фотографію, світлину у Сполучених Штатах.
Да? А, да? А, вже все ж таки важку артилерію підключили, Железняк, да, просуває там законопроект на Вашингтоні.
Якщо я не помиляюсь, я передивлюсь.
Ну, гаразд, тут же вже, ну, я думаю, пан Дмитро гарно описав, да, цю, цю ситуацію, але ем, десь навіть мексиканський кордон подівся. Ви, ви помітили, вже, вже якось його і не згадують. Пане Станіславе, що сталося з мексиканським кордоном? Вже, вже не він є причиною того, що блокують нашу допомогу?
Ну, насправді зараз говориться про те в західних джерелах, що якраз таки ці законопроекти, чотири цих законопроекти, вони не передбачають питання американо-мексиканського кордону, і це і, і, і говориться про те, що це може стати проблемою і причиною того, що ці законопроекти можуть бути не підтримані, особливо з боку цього радикального крила республіканської партії. Тож фактично не потрібно зараз сподіватися, що так просто нам вдасться, ну скажімо так, не нам, а американським політикам проголосувати, ті, що ратують власне за допомогу Україні, і що власне цей кордон десь вийде за дужки. Ні, тут будуть жорсткі дебати, і однозначно він це питання повернеться. І, на мій погляд, можливо, я не, ну, скажімо так, припускаю це, можливо, це і не, не в такій мірі, але тим не менше, ми повинні розуміти, що ці законопроекти подає саме Майк Джонсон, і саме в цих законопроектах не передбачається оце виділення коштів на е, кордон. Можливо, це є певним елементом торгів з тими ж самими радикальними республіканцями, які, власне, і ратують за те, щоб можна було зняти Джонсона з його позиції, якщо він, власне, просуватиме допомогу Україні або просуватиме її в тій мірі, які, які, наприклад, пропонував Сенат. І для того, щоб, власне, мати можливість щось поставити на шальки терезів, він, власне, може потім погодитись на такий от компроміс, що, наприклад, так ви даєте, так ви, скажімо так, ви пропонуйте поправки в контексті південного кордону, а ми, наприклад, там Україні дамо якісь більші можливості, не тільки, наприклад, військову допомогу, а й гуманітарну, тому що багато є, які виступають проти цього складової, складові серед республіканців і тому подібне. Ну, власне, мені здається, що це лише от для таких от елементів торгів і для знайдення компромісу. Ну, можливо, і інші є причини, ну, але, на мій погляд, це таке, що це питання рано чи пізно, ну, зараз фактично тільки може бути рано, воно е, вспливе і, вочевидь, під час цих дебатів, які будуться найближчими днями, ми повинні розуміти, що будуть багато якихось запропонованих е, е, поправок і пропозицій, і, вочевидь, ця також не буде виключенням.
Угу.
Угу. А, пане...
Я тут єдине, що додам, щоб не бути голословною, що дійсно я була права, пан Залізняк зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки, ще, я так розумію, з п'ятнадцятого числа, тобто, мабуть, народні обранці ну, не просто так поїхали до Америки і зараз там в посиленому режимі працюють, з огляду на те, що це питання дуже актуальне.
Так. Угу. Да.
Так.
Відправили кнута партійного організатора, щоб він там, значить, ем, ем, налаштував порядки республіканців. Друзі, ну давайте рухатись далі. Цікаво, що ця позиція США про невиділення допомоги, ну конкретно Джонсона і Трампа, дуже сильно збігається з позицією Путіна і Китаю, Сі Цзіньпіна. Адже от лідер Китаю Сі Цзіньпін на зустрічі з Шольцем у Пекіні обговорили, власне, війну українсько-російську. Сі запропонував чотири принципи для відновлення миру в Україні. І згідно з ними усі сторони мають: перше, надавати пріоритет підтримці миру і стабільності, а також утримуватися від пошуку егоїстичних вигод. Не розумію, про що це він. Сприяти охолодженню ситуації, а не підливати масло в вогонь. Я так розумію, це про військову допомогу. І створити умови для відновлення миру та утриматися від подальшого загострення напруженості. І також останній пункт – сприяти зменшенню негативного впливу на світову економіку та утримуватися від підриву стабільності глобальних промислових і ланцюгів поставок. Ну, це зрозуміло, це про санкції, напевно, він, мова йде?
Угу. Ну, а стосовно другого пункту, хто б говорив, мені хочеться сказати.
Ось так, так. Панове, але, пане Дмитре, потім пане Станіславе, чи не здається вам, що оці три світові центри, Пекін, відповідно, Вашингтон і Москва, зараз вони якось вже, ну, практично синхронізувалися в тому, що не треба виділяти допомогу, значить, і гасити таким чином війну. Але вона не гаситься, бо Росія далі рухається, ми бачимо це, на фронті і готує новий контрнаступ. То ну, хочеться зрозуміти цю логіку і Китаю в тому числі, і Вашингтону. Пане Дмитре.
<clears throat> А, ну, я думаю, що треба ще й пригадувати Брюссель, а, і всі ключові столиці європейських країн, які приймають серйозні рішення. І рішення Макрона, і, ну, які ми всі дуже добре обговорювали, тому що Макрон зрозумів, що він зможе стати історичною постаттю в сьогоднішній, сьогоднішньому світі.
Шольц, ну, Берлін, та допомога, яку ми отримуємо, вона дійсно відрізняється від тої, яка була задекларована два роки назад, коли нам хотіли дати шлеми, можливо, там щось ще. Але точно не ту зброю, яку ми отримуємо від Німеччини. Тому, а, і те, що все ж таки Європа виділила величезний бюджет на допомогу Україні як, як мілітарну, так і фінансову. Тобто, я думаю, що ці рішення, тобто, я думаю, що ці рішення, вони якраз підбадьорюють наших ключових партнерів, це Сполучені Штати Америки, а, ну, йти правильним шляхом, да? Тому що всі ключові партнери, які представляють вільний демократичний світ, розуміють, що якщо Україна паде, то війна буде розповсюджена далі на Європу. Американцям прийдеться воювати і гинути на території Європи. І, ну, насправді конфліктів в світі стане ще більше. Не тільки в Ізраїлі, я думаю, що запалають інші частини світу.
Угу. А, пане Станіславе, так, так.
Тому, тому ну, резюмуючи, ніхто, ніхто насправді не хоче зупинити війну в Україні. Війну в Україні ключові наші партнери, точніше, один, одна людина хоче зупинити війну в Україні, це Путін, окупувавши нашу країну, а всі інші хочуть допомогти Україні. Ну, я про Китай зараз не, не говорю, я говорю про коаліцію демократичного світу, ліб, е, вільного світу. Хочу, щоб Україна перемогла. Е, я сподіваюся, що американці не тільки на словах і на ділі е, на цьому тижні підтвердять таку ж позицію.
Угу.
А пане Станіславе, ну вам не здається, що перемагає ця концепція, ну не перемагає, набирає, скажімо так, популярності, що от давайте ми не будемо давати зброю, і конфлікт сам собою якось зупиниться, ну, в Україні в даному випадку. І, і Штати зараз так діють, Китай до цього закликає, ну і Москва, ясно, що цього хоче дуже сильно.
Насправді я б не став би корелювати ситуацію, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки і, наприклад, з позицією Китайської Народної Республіки та, відповідно, Росії, тому що все ж таки ми повинні розуміти, що Сполучені Штати в будь-якому випадку не ратують за те, щоб Україна перемогла. І навіть якщо ми бачимо такі от голоси, ну, бачимо, чуємо від таких от е, радикальних, наприклад, республіканців, то це, вочевидь, це лише, е, скажімо так, відбувається в контексті виборчого процесу, який воліють, щоб Трамп знову очолив Сполучені Штати Америки, і тому вони готові піти на все, аби, навіть жертвуючи допомогою Україні, аби, власне, оце друге пришестя сталося. А насправді ж ми пам'ятаємо, що з перших днів Великої війни Сполучені Штати зробили дуже багато для того, щоб захистити нашу державу, щоб ми мали всі типи допомоги і тому подібне. Тож я не думаю, що Сполучені Штати зацікавлені, щоб ми програли в цій війні, чи там була поставлена якась пауза, тим паче є інформація, що Джозеф Байден планує відвідати глобальний саміт миру у Швейцарії. І це також ознака того, що все ж таки Сполучені Штати зацікавлені і не підтримують саме українське бачення завершення війни. Це по-перше. А по-друге, якщо брати, власне, Китай, звичайно, для Китаю дуже важливо, щоб були захищені його е, національні економічні інтереси, і якщо от брати ті пропозиції, які Сі Цзіньпін е, оголосив під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, то насправді найбільш ключовим пунктом є це саме четверте, саме е, докладення зусиль для зменшення негативного впливу кризи на світову, е, світову економіку, щоб стабільність глобальних і промислових виробничих ланцюгів не була підірваною. Ну от, власне, це те, за що ратує е, Шольц, чому він зустрічається зараз з європейськими партнерами, чому він буде летіти до Європейського Союзу, зокрема й до Франції, і, власне, щоб мати більш такі міцні зв'язки економічного характеру, економічного і торгового характеру з країнами Є С, щоб не щоб його компанії не потрапили під санкції Заходу, ну і тому подібне.
Угу. Угу. Панове, термінова інформація.
Ну, власне,
Пане Станіславе, вибачте, що вас перериваю. Наразі повітряна тривога оголошена на Київщині, на Сумщині і Чернігівській області. Моніторингові пабліки повідомляють, що крилата ракета на Сумщині, вектор Чернігівська область, запуск з Курської області Р Ф. Тому якщо ви знаходитесь в якомусь місці небезпечному, я думаю, варто перейти в укриття і враховувати ці ризики безпеки. Поки офіційної інформації від повітряних сил немає про причини повітряної тривоги, це дані моніторингових пабліків. Ми будемо вас інформувати.
Так, ну і, власне, повідомляють про зліт мігу, як зазвичай.
Да, і зліт МІГу повідомляють також. Так, перепрошую, пане Станіславе, що перервав вас, вибачте.
угу. Так, ну і, власне, ми бачимо, що, тому я би не порівнював позицію, наприклад, Вашингтона і Пекіна. Пекін, вочевидь, ретранслює те, що вигідно було б зараз Москві, тому він пропонує різні мирні плани, оце призупинення бойових дій і тому подібне. Власне, те, що хоче Російська Федерація, тільки в більш такій м'якшій формі це пропонує, ну, нібито, щоб можна було знайти якийсь компроміс. Вочевидь, це дійсно вигода лише була б від такої паузи для Російської Федерації зі зрозумілих причин. От, що, якщо брати гру європейських партнерів, то тут є своя певна специфіка, і ми бачимо, що фактично на різного роду такі от позиціях спекулюють, наприклад, такі е, е, політики, як і Олаф Шольц, і Еммануель Макрон. Фактично вони, е, е, скажімо так, діють це в, е, в концепції конкуренції між ними за лідерство в Європейському Союзі і е, за те, хтось з них кращим чином війде в історію світу. І тому ми бачимо, що таке от є перетягування китайського канату, сподіваючись, що, власне, він зможе якимось чином вплинути на Росію. Насправді, варто розуміти, що і Китай, і Росія, вони знаходяться фактично в одній упряжці, з однією поправкою, що Китай не хоче бути настільки подібним до Російської Федерації, зокрема підсанкційним, чи бути в якійсь економічній чи політичній ізоляції.
Угу. Ну так. Він хоче торгувати з усіма, зрозуміло, да, і отримати свою вигоду.
Абсолютно вірно. Тобто тому він і займає таку позицію.
Так, так, так.
Ну, от, власне, стосовно Макрона, якого ви зазначили, не знаю щодо його входження в історію, якось зараз, з огляду останніх новин, подій, ну, під великим таким негативним е, шлейфом він заходить, як мені здається, з огляду на те, що от ті заяви, які лунали, озвучив пан Макрон щодо потенційного введення, не знаю, там, е, французьких військ е, до України, наряду з тим, що Франція нарощує е, постачання скрапленого газу, газу з Росії, ну, якось не коригуються між собою.
І при цьому купує в нас телекомунікаційних операторів і інвестує, ну, нормальні такі гроші. Друзі, офіційна інформація від повітряних сил. Увага, Сумська, Чернігівська, Київська і Київ. Ракетна небезпека. Враховуйте це, будь ласка, всі, хто дивиться наш ефір, повідомляється про одну крилату ракету на півночі нашої країни.
Угу. Що ж, продовжуючи тему Франції е, і пана Макрона так само, у Франції підтвердили, що Росію запросять на урочистості з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії шостого червня. Мовляв, через свою роль і жертви серед радянських народів та внесок у перемогу сорок п'ятого року відбудеться таке от запрошення. Втім, організатор пам'ятних заходів заявили, що не планують запрошувати Путіна з огляду на обставини, мається на увазі війну Росії проти України. Тим не менш, передумови є певні, вже зазначають організатори, що планують запросити.
Пане Дмитре, пам'ятаєте, як десять років тому якраз під час сімдесятиріччя Нормандії створили, власне, нормандський формат? Хоча тоді вже були, був окупований Крим. Тоді Петро Олексійович вперше зустрівся з Путіним, ще довго всі, е, значить, розмірковували, чи буде потискання руки, чи не буде потискання руки.
Угу.
Все ж таки воно відбулося. Тоді на тлі подій Криму. Та, ну і почалася ця нормандська історія. Чи є вірогідність, що зараз цей, цей форум буде використаний як майданчик для створення...
Да я думаю, що про нормандський формат треба забути, про нову Да я думаю, що про нормандський формат треба забути, про нову форму переговорів з Росією також треба забути. Звісно, що з Росією мають бути якісь консультації, з Росією мають бути е, перекидування один одному якоїсь інформації, пропозиції. Я думаю, що в непублічному просторі щось постійно відбувається і на рівні спецслужб, і на рівні військових відомств, е, ну і відповідно на рівні політичних консультантів, які передають інформацію е, в центр прийняття рішень, в тому числі в Москву. Е, Я би, чесно кажучи, в цьому році не запрошував Росію з двох причин. Перше, все ж таки Росія має бути в міжнародній ізоляції.
Безумовно.
Я не думаю, що ситуація, про яку сьогодні росіян дуже багато в Європі, це правильно. Е, ну, не потрібно, не потрібно росіянам пропонувати тікати з Росії. Росіянам потрібно пропонувати е, змінити своє життя всередині своєї країни, якщо вони хочуть щасливого життя, а не в Європі. І е, ну, це перша причина. Да? Мені видається, що політична, політичні санкції, в тому числі дипломатичні, проти Росії, мають, мають бути посилені. А друга причина, ну, хто така Росія? Це всього-навсього одна із територій яка була в частині Радянського Союзу. І я сьогодні постійно нашим і міжнародним партнерам, і просто громадянам е, е, країн демократичного світу говорю про те, що вони неправильно вживають терміни. Вони постійно говорять Раша, е, говорячи про Радянський Союз. Я кажу, кажіть Совєт, Раді... Радянський Союз. Тому хто така Москва? Це була просто столиця Радянського Союзу. І Росія була всього-навсього одною з республік. Так, Росія є правонаступниця, так, визнані документи. Але з цим правонаступництвом є дуже багато питань. Давайте навіть пригадаємо Раду безпеки ООН і Організацію Об'єднаних Націй. Росія на птіччих правах знаходиться в цих організаціях.
Ну, так. Є така дискусія, справді.
Угу. Так, власне, для чого Росію запрошувати на цю річницю, якщо, знов-таки, не
Є підстави, да, для дискусії.
Я був би щасливий, якщо б вони запросили Путіна, Путін чергово е, не зміг би поїхати за кордон, тому що хвилювався би за своє е, життя, тому що він би був затриманий відповідним органом.
передбачається
Ну, я тут підкреслюю для глядачів, можливо, хто заплутався, Путіна не запрошено. Запрошена Росія, от, як учасниця тих подій, да, подій Другої світової війни, а це якби така була значна і важлива операція, висадка в Нормандії, зрозуміло, в рамках дій союзників проти Гітлера.
в обличчя кого, не зрозуміло поки що.
А,